Значить, читаю я вам віршика, ви уважно слухайте. 33 сіли на сторінки, 33 сестрички. Сіли поруч, не мовчать, нам загадки говорять. Ось внизу ви бачите ці 33 сестрички. Це буковки, або називають їх ще літери. Їх багато. Ми вже з вами декілька вивчили. Ось зараз верхній рядочок, ви його бачите?
Да.
Бачите. Давайте ми прочитаємо ці з вами буковки. Перша буковка яка?
І.
І. Далі.
А.
Добре. Третя.
У. О.
У. І остання.
О.
О, добре. Переходимо до нижнього рядочка. Читаємо ці буковки по порядку.
О. О.
О.
У. У.
У.
І.
І.
А.
А. Молодці. А зараз ми з вами прочитаємо буквосполучення. Давайте верхню, я показую вам. Читаємо.
А. У.
А давайте ми протяжно прочитаємо Ау.
У.
Ау.
Так, друге читаємо, другий рядочок.
У. А.
У. А.
Так каже малюк наш. Наступний рядочок.
О.
І, ні, ось цей.
О і У.
І.
І. А.
А. Так каже ослик, да? І останнє.
О. У.
О.
О. Коли ми дивуємося, ми так можемо сказати.
У.
О, У. Добре, молодці. Зараз прочитаю я вам віршик. Ви уважно слухайте, який звук я буду протяжно вимовляти або виділяти голосом. Слухайте уважно. Елегантний страус Ему причепив собі емблему. Енергійний та етичний, дуже Ему симпатичний. Скажіть, будь ласка, який звук я протягувала або виділяла голосом?
Е.
Молодці! Звук Е. Коли ми цей звук з вами вимовляємо, давайте ми його промовимо. Е. Скажіть, будь ласка.
Так, ротику ще раз.
Е.
Ротик у нас відкритий, губки трішечки розтягнуті, повітря в нас проходить вільно. І ми можемо цей звук дуже довго протягувати. Ніби пісеньку таку співаємо, так? Отже, ми можемо зробити висновок, що цей звук Е голосний. А голосні звуки ми позначаємо, подивіться, чим? Ось стоїть фішечка. Чим ми позначаємо?
Кружечками.
Кружечком, правильно. Голосні звуки ми з вами позначаємо кружечком. Послухайте тепер загадку. Землю рити я допомагаю. Замість тисячі лопат я один копати рад. Як ви гадаєте, що це таке?
Екскаватор.
Молодець, Льова, ти вгадав. Подивіться, дітки, це екскаватор. Давайте я промовлю це слово, ви послухаєте і скажете, де знаходиться звук Е у слові екскаватор. Екскаватор. Де знаходиться звук Е у цьому?
В самом начале.
На самому початку, на початку слова. Правильно. Тепер подивіться, у нас на другій картиночці намальована електричка. Давайте скажемо це слово.
Електричка.
Електричка. Є в цьому слові звук Е?
Е.
Є. Де він знаходиться? Електричка.
В самому початку.
На початку слова. І там ще є один звук, який знаходиться посередині слова. Добре, тепер подивіться на цей малюночок. Це ескімо. Це таке морозиво круглої. Да, ескімо. Де у слові ескімо знаходиться звук Е?
В самому початку.
В началі, на початку слова. Молодці. Наступна загадка. Слухайте. Живу лише улітку. Шовкові крильця маю. Із квіточки на квіточку в садочку я літаю.
Метелик.
Метелик.
Метелик, правильно. У слові метелик є звук Е?
Є. Є.
Є метелик. Там навіть два звука Е. А де вони знаходяться? Де знаходяться? На початку, всередині чи в кінці? Метелик. Вони знаходяться всередині слова. Давайте тепер подивимося на картиночку, на якій намальовано печиво. Печиво. Є в ньому звук Е?
Є.
Є. Де знаходиться звук Е?
Посередине.
Посередині слова, молодець. І ще в нас є картиночка, на якій зображений телефон. Бачите?
Да.
Давайте разом це слово промовимо. Телефон.
Телефон.
Є в ньому звук Е?
Є. Є.
Є. Не один, а навіть два. Телефон. І вони знаходяться також всередині слова. Молодці. Слухайте ще одну загадку. Влітку всі до нього їдуть засмагати і купатись, на піску і на просторі відпочинути
Море.
на морі, звісно, молодці. Слово море теж має звук Е. Де знаходиться звук Е? Послухайте уважно. Море.
Кінці.
В кінці, розумнички, молодці. Тепер подивіться, у нас є слово яйце. Де знаходиться в цьому слові звук Е? Яйце.
В кінці, в кінці.
В кінці. Тепер слово в нас яке буде? Ось ця картиночка. Сонце, да? Сонечко, сонце. Де Е знаходиться в цьому слові?
В кінці.
В кінці, молодці. І картиночка ось нижня, це в нас віконце. Віконце.
Де знаходиться звук Е?
Кінці.
Умнічки, в кінці. Дітки, звук Е позначається на письмі буквою Е. Ось вона має такий вигляд. Зверху гачок, знизу гачок, а посередині ось такий язичок. Буковка Е відрізняється велика і маленька, вони по-різному пишуться. І буває ще ось така письмова буковка Е. І велика теж, і маленька. Уважно подивилися, да? А тепер подивіться ось на ці малюночки і скажіть, на що може бути схожа буковка Е?
На льду.
На що?
На льду.
Оце що в нас таке?
На шкаф.
А?
На шкаф.
На шкаф? Да, на поличку шкафа може бути схожа. А це що така намальована?
Это елочка.
Така ялиночка декоративна, так. А це що в нас таке?
Мишень со стрелами.
Стрілочками такими, добре. А ще може бути на гребінчик схожа, да? Коли ми причісуємося, це зубчики у гребінчика такі. Добре, молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру. Поділи слова на склади. Для того, щоб поділити слово на склади, на такі частиночки, ми з вами підкладаємо ручку до підборіддя і ділимо слово на склади. Скільки підборіддя торкнеться нашої ручки, стільки буде в слові складів. У нас на картиночці небо. Давайте промовимо. Ручку взяли до підборіддя і промовляємо слово небо. Небо.
Небо.
Скільки разів торкнулася наша ручка?
Два.
Два, значить, в слові небо два склади. Добре. Сонечко. Давайте ручку взяли до підборіддя. Сонечко. Скільки ручка торкнулася?
Три рази.
Три рази. Молодець, молодці, три рази. Слово мед. Мед. Скільки разів торкнулося наше підборіддя ручки?
Один.
Мед.
Скільки? Один, да? У слові мед один склад.
Один.
Один склад.
Мед.
І слово мармелад. Давайте поділимо. Мармелад.
Мармелад.
Скільки торкнулося?
Три.
Три рази.
Чотири.
Молодці. Молодці. А дома вам буде таке завдання, ви можете цю буковку і прописати у зошиті, і сконструювати з пальчиків, як на першому малюночку, з олівців, або взяти якісь палички. Також можна з конструктора або з кольорового паперу сконструювати, спробувати викласти цю буковку. І наступне ще завдання по цій буковці я вам потім пришлю, і ви з матусями його виконаєте. На сьогодні наше заняття з вами закінчено. Я дуже рада була вас бачити. До нових зустрічей. До побачення.
Ой, я тыкву бабуша хотела. Тыкву. Такую вот.
До побачення.
До побачення.
Побачення.